Добрий день, друзі! Повномасштабна війна, яка триває вже третій рік, продовжує перевіряти нас на стійкість. За цей час багато компаній змінили свої стратегії, знайшли свої слабкі місця, нові ніші і трансформувались. Ми навчились працювати не тільки там, де спокійно, а за будь-яких умов. Наприклад, прямо зараз я звертаюсь до вас з офісного укриття Нової пошти. Останні обстріли енергетичної інфраструктури показали, що війна не зупиняється. Замість того, аби видихнути, ми маємо стати ще сильнішими, ще витривалішими, прийняти ці виклики. А це означає, що роль бізнесу зараз – це не тільки захищати себе, але й долучатися до захисту конкретних регіонів. Раніше ми закуповували генератори, шукали сталий інтернет, робили запаси палива, будували укриття. На сьогодні це гігієнічний мінімум для усіх компаній. Зараз ми маємо дбати про захист українських міст, посилювати протиповітряну оборону, інвестувати в мобільні вогневі групи. Ми розуміємо, що від нас також залежить безпека міст, в яких, наприклад, працює Нова пошта. Тому ми вже інвестували десять мільйонів гривень на підсилення протиповітряної оборони Харкова. Друге, про що ми маємо пам'ятати і що робити, це підтримка наших людей. Люди відчувають сильну втому від війни. Вони хочуть, аби хтось допоміг їм із вирішенням їх питань та проблем. І очікують, що це ми з вами, підприємці та бізнес. І це загалом в наших з вами інтересах – робити все задля виживання кожної людини, її підтримки та розвитку. Бо вже сьогодні вони є, або завтра стануть нашими клієнтами, гостями чи співробітниками. Отже, бізнес має виходити за рамки звичних продуктів та сервісів. Вже сьогодні нашими новими продуктами стають забезпечення власних бізнесів і людей електроенергією, інтернетом, теплом. Ми маємо думати та забезпечувати власну енергонезалежність. Блекауту не буде, якщо вже сьогодні ви також почнете цим займатися. Так само частиною нашого продукту має бути безбар'єрність. Одним із наслідків війни є збільшення кількості людей з інвалідністю. Всі вони – це так само наші клієнти та працівники. Отже, маємо робити наші простори, магазини, заправки, кав'ярні чи відділення доступними як для людей у кріслах колісних, так і для людей з порушенням слуху та зору.
Робочі місця на підприємствах так само мають бути комфортними і зручними для всіх груп населення. Нещодавно пропозиція психологічної допомоги викликала у багатьох посмішку. А сьогодні від п'ятдесяти до трьохсот співробітників Нової пошти та наших мобілізованих колег кожен місяць отримують консультацію психолога. Це стало частиною нашого щоденного життя, так само, як і реабілітація людей після різних травм. Сьогодні, як ніколи, інтереси бізнесу і суспільства співпадають. Бути частиною активного спротиву, допомагати громадам, бути партнером суспільству та опорою для кожної людини – це ті засади, на яких наші бізнеси тут, в Україні, втримуються і будуть зростати. Дослідження показали, що двадцять дев'ять відсотків українців вважають нову пошту частиною свого життя, а не просто доставкою. Нам вдалося це саме тому, що в кожну тривожну мить для українців ми підставляли і будемо підставляти їм своє плече. Вони – наше майбутнє. Та не обмежуйтесь Україною. Диверсифікуйте ризики, якщо ви ще цього не зробили. Материнський ринок звичайно важливий і пріоритетний, але розвиток у світі, у Європі – це можливість знайти нові, інші шляхи розвитку. Це можливість вдосконалити свої процеси, це можливість грати у вищій лізі. Окрім того, це валютний ринок та розвиток компанії на більш безпечній території. Якщо у вас були сумніви, чи ви тільки плануєте починати бізнес за кордоном, я однозначно скажу: починайте зараз. Не буде іншого часу. Не буде часу кращого або гіршого для початку. Цей час саме зараз. Українському бізнесу, який навчився працювати за будь-яких умов, є що показати і чому навчити європейські компанії. Ми гнучкі, ми швидко приймаємо рішення, ми маємо сміливість ризикувати та швидко реагувати на обставини. А ще ми живучі і розраховуємо тільки на себе і на своїх. І саме зараз час посилювати та створювати нові спільноти, як бізнесові, так і громадські. Ставати справжньою спільнотою партнерів, що за будь-якої ситуації підтримають, допоможуть, підстрахують. Вже сьогодні разом треба змінювати думку про підприємців і у суспільства, і у влади. Разом створювати нові наративи та сенси. Разом боротися з тиском державних органів. Разом розвивати розуміння того, що підприємці – це єдиний двигун економіки країни та добробуту українців. Це наша з вами відповідальність. Це наша країна, наші бізнеси. Країна має розвиватись далі у форматі еволюції. Все, що погано працювало до двадцять четвертого лютого, не повинно повернутися. Це стосується економіки в цілому і бізнес-сектору також. Підприємці – єдині рушії майбутнього. Продовжуємо працювати і робити свою справу якнайкраще. Це і є справжнє Д Н К українського бізнесу. Успіхів вам, друзі! Слава Україні!